Усім привіт! Ми ще не робили огляд на мій Renault Scenic дві тисячі тринадцятого року, який у мене є в наявності. Як ви можете бачити, це останній рестайлінг третього Scenic'а. Двигун у нас тут один і п'ять дизель. Авто в шикарному коричневому кольорі і має всього двісті сім тисяч оригінального пробігу. У мене на цей пробіг є докази по сервісним історіям, і як я його купляв з тим пробігом є також. Давайте зараз подивимося по морді. Морда у нас виглядає класно, є у нас лед ходові вогні. Разом з цим кольором виглядає машинка дуже, дуже, дуже гарно. Машинка у нас на дисках і на гарній зимовій гумі. Давайте я виберу на себе камеру і пройдемося по машині, що у нас тут є. Дивіться, ось резинка показую. Високий кліренс, авто. Так, по кузову у нас авто майже повністю в оригінальному окрасі. Чому майже? Дивіться. Ось тут у нас є підкрас. Саме ось запомніть, звідси по звідси. Як я бачу, тут була царапинка і вона сюди продовжувалась. Також у нас і тут невеличка царапинка, і тут у нас є царапинка невеличка. Далі авто по всьому кузові без вм'ятин і царапин. Тобто тільки там на крилі є один невеличкий підкрас і невеличкий нюанс. Дивіться по авто, як воно виглядає, така шоколадочка. Дуже гарно. Так, давайте ми тепер перейдемо до салону авто. По салончику відкриваємо. Ось як воно у нас виглядає. У нас шестиступочка тут, є круїз і клімат-контроль. У нас два ключа, у нас центральний підлокітник з шайбою для навігації. Звичайно, у нас тут навігація. Демонструю двісті сім тисяч пробігу. Авто дуже економне, воно десь споживає сім з половиною літрів на сто кілометрів. Навіть, можливо, і менше. Ось двісті сім, ну майже вже двісті вісім тисяч. Так, у нас тут старт-стоп, чотири стеклопідйомника, звичайно. По салончику авто гарне, в гарному стані. Тут все оригінальне, нічого не фарбувалося, нічого не тро-, не трогали ще тут в Луцьку, в Україні. Так, ось тут у нас документи на авто. Переходимо на задній ряд. Так, тут я знімав, е, це одна з документацій, я зараз ще це покажу точніше. Ось так вона задній салон виглядає. Як бачите, також все гарно. Так, переходимо сюди. Тут я підготовив все, що в мене є до неї по документам. Тут видно кілометри, скільки там було. Дивіться, там було п'ятдесят дев'ять тисяч в якомусь році. Кого цікаво, я це ще вам окремо все скину. У мене це все є пофоткане, щоб менше було до цього запитань. Ну тут про кожен пробіг є, ось тут у нас вже сімдесят п'ять тисяч, ну є і свіжіші. Щось про сервіс свіжіше десь тут в мене було. сто дванадцять тисяч.
Ну, треба, дивіться, сто тридцять чотири і так далі. Це може зайняти багато часу, я на цьому не буду акцентувати увагу, але це все є у нас. Тобто пробіг тут двісті сім тисяч оригінальний на сто відсотків. Прям ні там ніхто не крутив, ні тут, ні тут ніхто не крутив. Дивіться, які у нас диски гарні. Ну, а тепер давайте зробимо тест-драйв. Проводимо тест-драйв, ми вже в машинці. Трогаємося, е, у нас ручник електро сам знімається, в авто пічка, кондиціонер працює, це все само собою. Авто класно розганяється, у нас ніяких лишніх звуків по підвісці, по мотору, всі передачки включаються гарно. Ось швидко розігналась до сімдесяти п'яти, відтормажуємося, тормоза не б'ють, колодки не піщать. Ну, у мене так в кожній машині, я стараюся, щоб так було, щоб людина просто собі купила і не мала ніякого головного болю. Розвернулись, у нас жодного лишнього звуку. Тобто авто реально технічно, просто в супер стані, їде м'яко і приємно. У нас по комплектації, як вже казав, навігація, вона навіть підшита у нас під Україну на диво, таке дуже рідко зустрічається. Ну, як, як мінімум є якась вулиця, а не просто машина десь там в небі летить. У нас є Bluetooth музика. Ну, машина тринадцятого року. Цим все сказано, тут у нас, звичайно, комплектація класна, є і датчик доща, і датчик світла, круїз-контроль, е, ну, чотири стеклопідйомника, все, що треба для комфорту, тут є. За ціною вона у нас всього вісім тисяч сімсот доларів. Плюс буде для підписників невеличкий торг. Того, кого цікавить ця машинка, звертайтеся. Всім гарного дня, до побачення.